Привіт, друзі! Сьогодні ми не будемо говорити про кінські сили чи крутний момент. Ми святкуємо день народження іншого шедевру – Кубика Рубіка. Ця культова головоломка, що народилася дев'ятнадцятого травня, десятиліттями дивує та розважає нас. Це свідчення людської винахідливості, як і ідеально сконструйований двигун. Наша історія починається в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з угорського скульптора та викладача архітектури на ім'я Ерне Рубік. Рубік не намагався створити іграшку. Це була епоха холодної війни, і він хотів створити навчальний посібник, щоб допомогти студентам Будапештської академії прикладного мистецтва зрозуміти тривимірну геометрію та просторові відношення. Він і гадки не мав, що ось-ось випустить на волю глобальне явище. Перший прототип Рубіка був далеким від яскраво забарвленого кубика, який ми знаємо сьогодні. Уявіть собі незграбні дерев'яні блоки, скріплені гумками. Йому знадобився більше місяця, щоб розв'язати власну головоломку, коли він перемішав кольори. Це свідчить про її складність. Але Рубік знав, що він натрапив на щось особливе. Кубик, який спочатку називався «Магічний кубик», не мав миттєвого успіху. Вперше він потрапив до магазинів іграшок в Угорщині в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і знадобилося кілька років, щоб захоплення ним поширилося. Але як тільки це сталося, його вже не можна було зупинити. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років кубик Рубіка став світовою сенсацією. Частина привабливості кубика полягає в його оманливій простоті. У вас є шість сторін, дев'ять квадратів на кожній стороні та, здавалося б, нескінченна кількість можливих комбінацій. Але розв'язати його – ось де криється справжній виклик. Кількість можливих комбінацій на стандартному кубику Рубіка становить понад сорок три квінтильйони. Це число настільки велике, що якщо б кожну секунду перебирати нову комбінацію, знадобилося б мільярди років, щоб спробувати їх усі. Незважаючи на величезну кількість комбінацій, будь-який стан кубика Рубіка може бути вирішений не більше, ніж за двадцять ходів. Чи знали про це? Ще це число відоме як число Бога. Існують роботи та комп'ютерні програми, які можуть скласти кубик Рубіка значно швидше за людину. Кубик Рубіка був представлений у Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку як зразок видатного дизайну. А ще існують варіації кубика Рубіка для незрячих людей зі шрифтом Брайля. Так чи інакше, ця головоломка може поглинути вас. Це як возитися зі раритетним автомобілем у вихідний день.
Але кубик Рубіка – це більше, ніж просто іграшка. Звичайно, це чудовий спосіб провести час та вразити своїх друзів. Але це також потужний інструмент для навчання. Розв'язування кубика покращує просторове мислення, навички розв'язання проблем та координацію рук і очей. Це як тренування для вашого мозку. А ще навколо кубика Рубіка виник цілий спортивний рух – спідкубінг. Учасники змагаються у швидкісному складанні головоломки, їхні пальці розминаються в русі. Це заворожуюче спостерігати як ідеально поставлений танець логіки та спритності. Кубик Рубіка залишається популярним і сьогодні, що свідчить про його позачасову привабливість. Це символ інтелектуальної допитливості, нагадування про те, що навіть найскладніші проблеми можна вирішити за допомогою терпіння та наполегливості. Тож наступного разу, коли ви побачите кубик Рубіка, не сприймайте його просто як іграшку. Побачте виклик, можливість навчатися та нагадування про те, що навіть у нашому швидкоплинному світі деякі речі ніколи не виходять з моди. Дякую за перегляд.